Цієї ночі, за даними повітряних сил Збройних сил України, противник випустив по Україні шістдесят вісім ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують за попередніми даними станом на восьму ранку. Протиповітряною обороною збито сорок шість ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох безпілотників на дев'яти локаціях на Донеччині та Дніпропетровщині. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил зе ес у. Окупанти вночі вдарили по Дніпру дронами. Пошкоджено пожежну частину, є поранені. За словами голови Дніпропетровської О В А, через атаку дронів на місто постраждало двоє людей, обох госпіталізували. Чоловік сорока шести років важкий, шістдесятидев'ятирічний поранений у стані середньої тяжкості. У місті виникли займання, які рятувальники загасили. Окрім того, пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина. Також відомо, що через атаку на Запорізький район постраждала однорічна дитина. Ворог завдав чотири удари по селищу Малокатеринівка, поцілив по житловій забудові, зайнялися кілька приватних будинків. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та господарчі споруди, розташовані поруч. Кількість загиблих у Києві внаслідок російської атаки двадцять восьмого серпня зросла до двадцяти трьох людей. Упродовж ночі рятувальники працювали на місцях руйнувань, продовжували розбір завалів та пошукові роботи. Кількість загиблих у зруйнованій п'ятиповерхівці у Дарницькому районі зросла до двадцяти двох осіб. Загалом у столиці внаслідок нічної атаки загинули двадцять три людини, серед них четверо дітей. двадцять дев'яте серпня у Києві та інших містах України оголошено днем жалоби за жертвами масованої атаки ворога на столицю. У США схвалили угоду про продаж Україні понад трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти керованих ракет ІРМ на вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це йдеться у заяві Пентагону. Закупівлю профінансують Данія, Нідерланди, Норвегія та за рахунок іноземної допомоги США. Ракети стійкі до РЕБ, ракети класу повітря-поверхня можуть знищувати цілі на відстані до чотирьохсот шістдесяти кілометрів. Запускаються з еф шістнадцять або з радянських моделей літаків. У пакет входять ракети, джі пі ес, ен ес, модулі, контейнери, запчастини, програмне забезпечення, навчання та логістична підтримка. Є С пропонує сорокакілометрову буферну зону вздовж лінії фронту між Україною та Ер Еф. Про це йдеться у матеріалі «Політіком». Зазначається, що там могли б працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. Підтримку ідеї вже висловила Москва, але Київ участі не підтвердив і офіційної згоди не дав.
Зустрічі Путіна та Зеленського не буде. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ми маємо відповісти на таку безпрецедентну атаку. Здається очевидним, що зустрічі Путіна та президента Зеленського не буде, попри домовленість між Путіним та президентом США Трампом минулого тижня, заявив посадовець. Путін і Зеленський не готові самі завершити цю війну. Про це йдеться у заяві Білого дому. Трамп не задоволений розвитком подій в Україні, але не здивований. Росія здійснила комбіновану атаку на Київ, а Україна завдала удару по російських ен пе зе. Трамп продовжує спостерігати за цим. Путін і Зеленський не готові самі завершити цю війну. Трамп пізніше зробить деякі додаткові заяви з цього приводу, сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Тепер відключити газ можуть навіть за борг в декілька гривень. Відомі нові правила «Нафтогазу». Припинити постачання газу можуть навіть посеред опалювального сезону. Щоб цього не сталося, за розподіл газу необхідно сплачувати щомісяця до двадцятого числа включно. Якщо оплата не надходить протягом десяти днів після цього терміну, починається процедура відключення. Борги українців за комуналку перевищили сто мільярдів гривень. За даними Держстату, найбільший борг був за постачання теплової енергії та гарячої води – тридцять п'ять цілих дві десятих мільярда гривень. За газ українці заборгували тридцять дві цілих три десятих мільярда гривень, за електроенергію – сімнадцять цілих одну десяту мільярда гривень, за холодну воду – десять цілих дві десятих мільярда гривень, за правління багатоквартирним будинком – вісім цілих вісім десятих мільярда гривень, за вивіз сміття – три цілих одну десяту мільярда гривень.